З дев'ятого вересня триває чергова хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста соціально незахищеним категоріям криворіжців. У Тернівському районі проднабори отримують близько чотирьох тисяч сімей з двадцяти пільгових категорій. Сьогодні отримувачів допомоги фахівці обслуговували на виїзді.
Сьогодні у віддаленому мікрорайоні Мирівське у приміщенні Криворізької гімназії номер сімдесят шість проводиться виїзне обслуговування громадян за місцем їх проживання. Виїзне обслуговування сьогодні проводиться з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Майже від сімдесяти мешканців цього мікрорайону мають змогу отримати продовольчі набори саме за місцем їхнього проживання.
Лілія Сергіївна – багатодітна мати. Ділиться, для великої родини продуктова підтримка завжди актуальна.
Мука потрібна тому, що ми випікаємо постійно, масло теж потрібно, і цукор, чай пити. І все потрібно для нашої сім'ї. Грошей не вистачає, являємося малобезпечною сім'єю і дуже дякую за таку допомогу.
Отримати свій продуктовий набір можна за карткою криворіжця або паспортом, нагадують у райвиконкомі. Видача безкоштовних наборів від міста продовжується.
На сьогоднішній день уже дві тисячі чотириста громадян пільгової категорії нашого району скористалися своїм правом і отримали продовольчі набори. Тож, шановні тернівчани, запрошуємо вас на пункти видачі продовольчих наборів у зручний для вас час.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.